Давайте розглянемо конкретний приклад розв'язання генетичної задачі. Отже, у нас є ознака гемофілія. Це Х-зчеплена рецесивна ознака, це захворювання, яке пов'язане із порушенням у системі згортання крові. І ми маємо наступне питання. Якщо жінка носій і чоловік хворий на гемофілію матимуть дочку, яка ймовірність того, що вона матиме гемофілію? Якщо вам дуже цікаво і хочеться спробувати власні сили, ви можете поставити це відео на паузу і спробувати розв'язати цю задачку самостійно. А ми тим часом продовжимо. Давайте запишемо генотип матері. Оскільки ми сказали, що гемофілія – це Х-зчеплена ознака, тож ми будемо писати генотип матері за статевими хромосомами. Мати має дві статеві хромосоми XX, і, відповідно, батько буде мати одну Х-хромосому і одну Y-хромосому. Тобто Х-хромосома у нього всього одна. Що ж із генами гемофілії? Нам було сказано, що мати у нас носій, тобто вона не хвора, а отже, один із алелів у неї нормальний, він без гемофілії. Ми позначимо його буквою H, оскільки ми знаємо, що гемофілія рецесивна, H велике, у нас буде нормальний алель, домінантний, а оскільки вона носій, другий алель цього гена у неї буде рецесивний, і, власне, це буде той ген, який відповідає за ознаку гемофілії. У батька всього одна Х-хромосома, і ми знаємо, що він хворий на гемофілію, він має цю ознаку. Тобто варіант у нас тут лише один. Це наявність рецесивного алеля H на його Х-хромосомі, що означає, що він матиме гемофілію. Наше питання було про те, яка ймовірність, що якщо вони матимуть дочку, вона буде мати гемофілію. Давайте намалюємо квадрат Пеннета і подивимось, які гамети будуть утворювати у нас наші батьки. Отже, гамети матері будуть нести одну Х-хромосому із домінантним алелем без гемофілії, одну з рецесивним алелем гемофілії. Відповідно, гамети батька будуть нести або Х-хромосому з рецесивним алелем гемофілії, або Y-хромосому. Давайте запишемо генотипи нащадків, які утворяться від цього шлюбу.
Отже, якщо ми говоримо про дівчат, у нас виходить, кожна з дівчат завжди отримує Х-хромосому від матері, а іншу хромосому Х вона завжди отримує від батька. Тобто в обох дівчат буде хромосома Х з гемофілією від батька, бо у нього іншої немає, але одна з них матиме здорову хромосому з домінантним алелем без гемофілії від мами, а інша отримує і від мами також хромосому із рецесивним алелем гемофілії. Хлопчики так само отримують від мами один здорову хромосому з геном без гемофілії, інший з геном гемофілії, але вони будуть хлопчики, і вони в даному аналізі нас зараз не цікавлять, бо питання у нас було, який шанс, що народиться дівчинка, тобто який відсоток дівчат можуть мати гемофілію. Отже, ми бачимо, що один з двох шансів, що дівчинка, яка народиться, матиме обидві хромосоми Х із геном гемофілії, тобто ось такий генотип, а отже, шанс у нас становить 50%. Ми, звісно, можемо мати ще інші задачі з подібною умовою. Наприклад, нас можуть спитати, який варіант, яка ймовірність того, що у цих батьків народиться хлопчик із гемофілією. Ми бачимо, що серед нащадків у нас є 4 можливих генотипи за цим геном, і хлопчик з гемофілією в даному випадку у нас становить один варіант із 4 можливих, тобто 25%. Або нас можуть спитати, якщо у родини є хлопчик, який шанс того, що у нього є гемофілія? Або буде гемофілія, розвинеться. Тут у нас знову питання, ми розглядаємо тільки хлопчиків. І в такому випадку ми говоримо, що варіант у нас один з двох варіантів. У нас є два генотипи хлопчиків ймовірних, і знову буде 50%, один із двох буде мати гемофілію. Знову ось цей от варіант, 50% шансів. Або може бути питання таке, яка ймовірність того, що у цього подружжя народиться дитина із гемофілією? Тобто це значить, що нас зараз не цікавить стать, але в принципі дитина будь-якої статі із гемофілією. Давайте подивимось на наші генотипи, подумаємо. Отже, у нас є дівчинка без гемофілії, хлопчик без гемофілії і, відповідно, два генотипи, які дівчинки і хлопчика, які будуть мати гемофілію. Тобто, знову 50% ймовірності, що у цього подружжя народиться, незалежно від статі, нащадок, дитина із гемофілією.